Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз про головне. Як погано почувають себе російський флот у Чорному морі. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. На морі росіяни збільшили сьогодні кількість кораблів та катерів у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту до 15 одиниць загалом, серед яких 3 ракетних кораблі з загальним залпом до 20 ракет «Калібр». Тобто після отих обстрілів 10-11 жовтня росіяни знову вивели в море один з своїх підводних човнів з Новоросійська. Вчора росіяни завдали ракетного удару калібрами з моря, випустивши 8 ракет. Це якраз повний залп одного з надводних кораблів. Загалом 5 ракет з цього було збито, в тому числі одна над Одеською областю і ще 4 у сфері відповідальності повітряного командування «Захід». На супутникових знімках Севастополя за 13 жовтня видно, що на відміну від початку тижня більшість великих активних кораблів Чорноморського флоту – це фрегати типу 11356, ракетні корвети типу 21631 та патрульні корвети типу 22160 стоять біля причалів в бухті Голландія. Військово-морську базу Новоросійська видно на космічних знімках за 12 жовтня. Там загалом без змін, стоять на приколі десантні кораблі та новий патрульний корвет. Західні військово-морські аналітики відзначають дві причини зменшення активності російського флоту, особливо протягом вересня та початку жовтня. По-перше, це наявність у України протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун», які не дають росіянам можливості діяти у північно-західній частині Чорного моря та у певній перспективі після звільнення Херсону дадуть змогу завдавати ракетних ударів по Севастополю безпосередньо у їх головній базі. Поки що для цього трохи не вистачає дальності ракет. А по-друге, це наявність у ВМС України безпілотних ударних катерів, фактично морських дронів «Камікадзе». Це зробило небезпечним для росіян навіть вихід на зовнішній рейд Севастополя. І зараз російський флот, після того, як у середині вересня один з їх нових патрульних корветів притягнули на буксирі у Севастополь пошкодженим, в той же час, коли було знайдено на берегу один з таких морських дронів, вони вимушені закрити вхід до Севастопольської бухти боновими загородженнями, а вихід кораблів у море чи повернення у базу у росіян перетворюється на складну операцію. Бойові кораблі йдуть на великій швидкості, що для них небезпечно, під прикриттям патрульних та допоміжних катерів, які намагаються захистити головні сили від атак катерів «Камікадзе». Це приблизно схоже на те, як російський флот у 1904 році був заблокований японцями у Порт-Артурі, але на новому технічному рівні. На цьому ми прощаємося. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!